Тому що, не дай Боже, Путін зрозуміє нинішні слабкості блоку НАТО і, наприклад, не дай Боже, звичайно, вирішить, що треба маленька переможна війна проти будь-якої країни НАТО, які є сусідами Російської Федерації. І я скажу, що в мене немає жодних райдужних уявлень про те, що весь блок НАТО моментально і всі сили кинуться рятувати цю країну.
Та це очевидно, очевидно.
Тому що, на жаль,
Бо ми бачимо таких членів НАТО, як Ердоган і як Орбан.
мені здається, досі є якась ілюзія про те, що, мовляв, Росія – це якась така неймовірно потужна країна. Так, поза сумнівами, у них надто багато ресурсів кинуто на війну, і вони продовжують посилювати свої спроможності, в тому числі в кількості ракет, і намагаються ремонтувати техніку, і модернізовувати її, там, і так далі. Але об'єктивно, наразі українські збройні сили, та сухопутна компонента, яка є, як на мене, є найбільшою сухопутною армією в Європі. І зараз, тільки зараз, є це вікно можливостей і у блоку НАТО, і Європейського Союзу, для того, щоб озброїти українські війська в такий спосіб, аби потім їхні збройні сили не воювали з Російською Федерацією. Як на мене, це те, що наші дипломати, наші політики, наші військові мусять день за днем говорити нашим партнерам і наводити дуже прості приклади, що насправді, друзі, якщо ви думаєте, що в Україні є якісь проблеми з мобілізацією, спробуйте провести хоча б часткову мобілізацію у себе в країні.
В себе, да-да-да.
І ви дізнаєтеся, що насправді пацифізм, який плекався багато років, відвертий антиамериканізм, антиєвропейськість, яка в деяких країнах, на жаль, була трендом політичного життя у багатьох популістів, вони так само дадуть свої плоди.
Стане... Да-да-да.
Буде безліч європейців, на жаль, які скажуть, що ми воювати не хочемо.
100%. 100%.
Ми готові їхати в останньому вагоні на північ і купати золото.
Да, ось тут прекрасні будуть якраз в нагоді ці всі акції на підтримку Хамасу, всі ці євреї, які за Палестину, це найбільші покидьки в світі, які ходять в Капітолій підтримувати, це просто якісь дегенерати. Оці всі ліві друзі Хамасу, вони тут якраз таки будуть в нагоді, щоб на мобілізацію піти в лапках.
Стане, я бачу, що ми довго розмовляємо, тому я пропоную зробити невеличку паузу і записати, бо в мене ще є багато класних запитань.
Давай, давай.
І це буде перша частина, тому, друзі, слідкуйте за оновленнями. Ми зі Станіславом продовжимо, я вважаю, цю цікаву розмову, бо в мене є декілька класних запитань, які я впевнена отримаю ще більш класну відповідь. І наостанок, от саме в цій частині це буде доречно. Поки ми говорили, я згадала оце слово, яке ось ці всі дні повномасштабного вторгнення мене турбувало. Я нерідко читала і в перекладі західних статей, я ще не досі не до кінця розумію, це стратегія чи тактика знекровлення Росії. Кожен раз, коли я це чула, в мене було боляче, бо я вважала, як можна знекровити Росію, не знекровлюючи себе. І мені це дуже-дуже не подобалось. Мені здається, ось це щось близьке до того, про що ти казав, стримування. Не перемога, а стримування шляхом знекровлення так само і України. За рахунок українців стримувати Росію – це те саме, що знекровлюючи Україну, знекровлювати Росію. Чи я не помиляюсь?
Розумієш, на жаль, мова політики, вона великої політики, вона зазвичай дуже цинічна.
Так, я розумію.
І вона дуже часто сконцентрована на якихось таких, ну, я не знаю, брутальних абсолютно уявленнях про світ. Іноді абсолютно неадекватних. І давай з тобою уявимо, що мова йде, наприклад, не про Україну і не про Росію, а, наприклад, про країну, яка має там державність, наприклад, протягом 500 років чи тисячі років. От давай подивимося так, яка була, наприклад, реакція Сполучених Штатів Америки, Британії, наприклад, по ситуації з, наприклад, Ізраїлем. Протягом однієї доби були сформульовані основні можливості, які може надати і Америка, і Британія, і інші партнери. Зразу вирушили до регіону авіаносці, бойові групи.
Так.
Тобто ми бачимо, як працює колективна безпека, коли країна перебуває В дійсно партнерських відносинах з умовним, але не умовним насправді колективним Заходом. Це не тоді, коли тобі передають склади зі зброєю або навчають бригади. Це коли повноцінний контингент вирушає на бойове чергування. І ось тут, як на мене, криється головний політичний і військовий виклик для нас. Перемогою в нинішній війні для нас буде не тільки знищення російських окупантів на території України, а прийняття України і українців як рівнорядних партнерів Європейського Союзу і НАТО. І це означатиме не тільки наші статуси в різних організаціях, на кшталт Європейського Союзу чи Північно-Атлантичного альянсу. Це означатиме, що будь-який агресор, який може з'явитися біля українських берегів або біля української суші, він знатиме, що з Середземного моря випадково прийде ціла ескадра американських і британських кораблів. З'явиться зразу ж літаки, наприклад, турецькі, літаки з Балтики, літаки з Німеччини або навіть Польщі. Ось це, на мою думку, і є єдиною відповіддю в нинішній війні на майбутні і теперішні навіть небезпеки. І якщо хтось з... І я тебе переконую в тому, і переконую наших глядачів, в тому, що насправді помалу це розуміння приходить і до американських, і до європейських еліт.